Знаєте, як у людей вийшло заробити на ось цьому Ж К в Івано-Франківську? Хто впізнає, це Ж К Сіті by Благо на Національній гвардії. Все просто, вони купили тут квартири по пресейлу, е, коли Благо робило найкращі умови для перших покупців, хто взагалі заходить в цей житловий комплекс. І пройшло трішки більше, ніж півроку, і вони з моменту заходу в інвестицію до сьогоднішнього дня заробили більш ніж сто доларів на квадратному метрі. От, ем, чому я це все розказую? Тому що ем, яка причина того, що вистрелив цей Ж К? Дуже просто. Це є е, підземні дороги по всій території Ж К, це є спорткомплекс з басейном, це є дизайнерські вхідні групи, такі як в Буковелі. Але це не головне. Головне те, що на сьогоднішній день вже триває пресейл ще більш масштабного комплексу, ніж цей. Так само від будівельної компанії «Благо». І так само ті люди, які зайдуть найперші в цю інвестицію, вони матимуть найбільший зазор заробітку. Е, Я вже розмістив інформацію стосовно цього пресейла в телеграм-каналі в своєму профілі. Е, Ця інформація ніде не рекламується. Е, Ви не знайдете зараз цей Ж К ні на Луні, ні в інтернеті, тому що це закритий пресейл для перших покупців. Якщо вам це цікаво, є посилання в моєму профілі.